Так, мені треба щось там робити, блін. Ну чомусь не виходить. Може, треба щось на комп'ютері подивитися, може, там щось треба зробити. Так. Блін, щось не так. Що? Там якийсь Джамба Джош? У нас там якісь Джамба Джоші. Там не треба подивитися, що там. Що? Джамба Джош якийсь. Блін, що мені робити? А, а, не знаю. Мені треба допомога. Блін. Треба, в мене є апарат, може, він допоможе мені. Ну, треба йому позвонити. Блін, де мій телефон? Позвонити треба на телефон. Так, ось. Алло, оператор. Треба допомога, тут Джамба Джош нападають. Добре, добре, я прийду скоро. Добре, бувай. Так, мені треба на базу піти, тому що небезпечно. Привіт, апарат, я тебе ждав дуже багато років. Коротше, дивись ззаді, там Джамба Джоші, треба їх уничтожити. Давай, у мене там є склад оружий, може, тут. Тут пістолети, кстати, є. Ну, все, я взяв пістолет, а ти. Ого. Ну добре, давай підемо їх. Е... Давай, давай. Так, де вони? Ось вони, давай! Нападай. Відкривай, відкривай, давай, я ще відкрию. Все, вони тут! Вони тут! Давай, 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 давай! Давай, давай! Давай! Не вмирай, не вмирай, не вмирай! Не вмирай, тільки не вмирай. Блін, вони сильні! Вони сильні! А вони нашу базу проникли! Проникли на нашу базу, йо-моє! Вони так не близько до тебе! Оператор! Давай! Вбирай, вбивай їх! Давай, давай, давай!
Отвлеки их!
Вбивай їх! Давай!
А!
Оператор! Вбивай їх!
Убивай їх!
Ти отвлекай, сейчас приду, може, там есть щось яке сильне. Давай.
А!
Живи, живи, живи. Так, може, тут десь. Так, а тут щось. Блін, тут. Опа, якась снайперка. А ну-ка.
Я вбив одного!
Це круто. А ну стій, стій, стій! Блін, він до тебе дуже близько, я можу тебе вбити. Ну стій, блін. Я боюсь тебе вбити, йо-моє.
Оператор. Так, все, вбили.
Е, ура!
Боже, я думаю, це буде якийсь ад адський. Добре, давай закривай, щоб вони не прийшли до нас знову так.
Добре.
Блін, ё-моё. Фух, я... Якщо це не снайперка, я би не знаю, що було. Добре, давай, що будемо робити тут? Ми повинні вижити тут три дня, я думаю.
Так.
Блін, що ми...
Ладно, пішли спати.
Добре, йди. А я буду тут робити щось. Так. Так, так. Так, може тут так, сюди, ага. Ага, ага. Ага. Так, все, думаю, вже все, треба йти спати. Ой, так хочу спати, боже. Так, оператор може вже спить. Так, ліфт, ліфт. Ой. Оператор давно спить. Ой. Пш. Пш. Ой. Оператор, привіт.
Привіт, доброго ранку.
Вже другий день, як ми вже тут, да?
Угу, так.
Давай будемо подивимося, що там вже знову. Може там якісь знову Джамба Джоші. Так. Так. День вже чи ні? О, в нас є снайпер. Знав, що у нас є снайпер, я навіть не замічав. Чому він нам не допомагав, а? Ну добре.
Ага.
Так, що будемо робити? Так, ну тут вроді, вроді нічого такого, все норм.
Тут і будемо робити оце.
Ну, давай.
Я тут.
Так. А я поки подивлюсь, що там по новостям. Може там щось буде таке. Так. Увага, увага! За- Заблокуйте всі двері та все таке. Якщо ви не дома, тоді убігайте кудись, не знаю. Це за вас. Всім бувайте. Ем, що це за новості були? Новини якісь странні. Ну добре, я піду. Ми вроді всіх повбивали вже. Джамбо Джош. То що за вистріли? Не поняв. Що це було? Ти, ти ж чув щось?
Ні.
Я чув. Ну добре, ладно, це мені може поки. А ну що там? Привіт. О, привіт. Понятно. Так.
Е, що будемо робити, Саш?
Не знаю.
Я теж. Що? Вже ніч? Так швидко?
Так.
Блін, ну добре, давай вже спати підемо, да?
Закривай.
Е, боже.
Я посмотрю по фарі зараз.
Саша, тут зомбі.
О. І що?
Де моя. Де моя снайперка? Де моя снайперка?
Видає.
Мене теж. Стоп, те, тебе те є? А ну відкривай, давай!
О!
Давай! Ні, ти що зробив? Ти поламав! Ні, я. Я поламав, я поламав.
Чотири! Чотири!
Давай. Саша, Саша, ти тут. Сашу вбили. Сашу вбили. Сашу вбили. Ладно, добре. Блін, тут ще таке зробили. Треба чинити знову. Так, ну добре, Саші нема, жаль. Блін, тепер я сам один. Ех, що мені тепер робити? Тут ще все норм вроді. Нічого тут такого немає. Ех, піду я спати. Ех, спати.